Коротко, щоб він сказав, що відбулося також збори у Дрогобицькому районі, а пізніше вже перейдемо до виступу наших гостей. Дякую. Богдан Іванович Лищук, прошу.
Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, як і в місті, так і в районі відбулися установчі збори районної збори, народні збори Дрогобицького району. На цих зборах було обрано мене головою, а також було обрано раду у складі 7 чоловік. Я зараз назву їх і я попрошу встати членів ради. Це секретар ради Николь Іван Васильович. Старий побратим бойовий, значить, в політиці з 1988 року. Ще коли був Союз, ми почали його розвалювати спільними зусиллями. Далі члени ради. Маєвич Ігор Євгенович. Значить, в політиці з 2004 року учасник Помаранчевого майдану і інших заходів. Карпин Любомир Михайлович. Не з'явився. Значить, Мороз Осип Михайлович. Також з 88-го року в політиці, значить, має досвід.